Колода метафоричних карт «Нові часи, нові можливості» мого авторства, і ми зараз з вами проведемо її розпаковочку. Отже, що входить в колоду? Ось така коробка, бачите, вона невеличка, дуже зручна поміщати в сумочку. сорок таких от фотозображень, дуже, дуже якісних, вони прям, знаєте, не рвуться, не мнуться, не гнуться. двадцять пронумерованих дієслів і двадцять пронумерованих от таких мотиваційних фраз. Як бачите, вони в таких наших українських, таких дуже класних кольорах. Дуже люблю цю колоду. Тому ви можете працювати або з цією міні-колодою, або з цією, або з усіма трьома, або просто з фотоколодами. Сюди також входить методичка. Тут є, давайте так, щоб я не брехала, мені здається, раз, два, три техніки точно є, не знаю, чи п'ять, три техніки, мені здається, п'ять, п'ять технік. Е, якщо ви ніколи не працювали з метафоричними картками і тільки до них придивляєтесь, ви можете працювати з цією колодою, вона універсальна, вона коучова, вона ресурсна. Е, коли я починала свою діяльність в сфері метафоричних карт, це був дві тисячі шістнадцятий рік, я купувала для себе колоду першу, я користувалася нею як підказка дня. І вже потім були курси, потім було навчання, тому ви можете колоду використовувати, наприклад, встали вранці, на що мені сьогодні звернути свою увагу. Да, витягуєте карту і те, що приходить в вашу голову одразу. Нагадую, що метафорична карта, вона працює із нашою підсвідомістю. На що мені потрібно звернути увагу? Додати яскравості життя. Але ви можете трактувати цю карту зовсім по-іншому. Тобто ви можете використовувати ці карти як собі підказку в груповій роботі з жіночими колами, в індивідуальній роботі, вікова категорія шістнадцять плюс, можливо, і раніше. Я тестувала свою попередню, одну з своїх попередніх колод на дівчинці десяти років, і це було, ну, це було щось таке, знаєте, вау. Е, власне, ось що входить в колоду, ми зможемо з вами навіть зараз протестувати, яку дію мені потрібно завтра зробити, наприклад, да, для того, щоб мій день був яскравим, неперевершеним, класним, живим, і я витягую дію, да, як я, начебто я клієнт, і в мене написано «створюй». Да, і для мене це про створюй свої продукти, тому що я якраз зараз над цим працюю. І мотивація на завтра, вона звучить ось так. Ось така карточка, бачите, з двох сторін. Двоє дивляться вниз, один бачить калюжу, другий зорі. Що кому? Колоду можна придбати, вона є в наявності в пі ді еф-варіанті в друкованому. Якщо ви не, не в Україні, за кордоном, ви можете оплатити колоду і взяти доступ до неї, да, і працювати з нею в онлайні. Вона є друкована, тільки єдине, перед тим, як замовляти друковану колоду, напишіть мені, будь ласка, в особисті, я дам контакти на Ютубі і в месенджері, і в Дірект, і ви зможете мені, і навіть в Телеграм, ви зможете мені написати. Нехай колода вам служить во благо. Да, я забула сказати, головна ідея колоди.
Вона народилася в листопаді двадцять другого року, коли почалися блекаути, і я побачила, що одні використовують можливості, а другі ні. Так народилася гра «Нові часи, нові можливості», і до неї народилася колода. І тому вона допоможе вам працювати із страхами, перетворювати їх в ресурси, бачити можливості там, де ви їх не бачите, і їх, звичайно, монетизувати. З вами була Альона Щербюк. Якщо колода вам подобається і ви хочете її придбати, пишіть в коментарях, я обов'язково з вами зв'яжуся. Або переходьте за посиланням, якщо ви прийшли сюди з Google форми.